Виконуємо номер 483 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Бригада за перший день зорала 60 гектарів, що становить 1 четверту поля. Знайди площу поля. Знайдемо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, достатньо це значення поділити на дріб. Приступаємо до виконання. 60 поділимо на 1 четверту. Подамо 60 у вигляді дробу знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника, на 4 перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. 60 помножити на 4 буде 240 в чисельнику, 1 знаменнику, або просто 240 цілих гектарів. І пояснюємо: площа поля. Записуємо відповідь. 240 гектарів. Ми знайшли площу поля, якщо бригада за перший день зорала 60 гектарів, що становить 1 четверту поля. Номер 483 виконано.